Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. Хто слідкує за нашим каналом, той бачив. Спустили ми нашу штучну водойму, пересадили всіх карпів, диких сазанів, великий ставок. Е, ну, зараз трохи його помили і набираємо. Набираємо вже одинадцятий день. Подивіться, скільки набралось. Е, небагато. За одинадцять днів небагато, ну, але у нас така свердловина. Е, одну хвилину качає, вісім відпочиває. Вся вода виходить за одну хвилину. Води немає. Е, зараз одинадцятий день набирається, бачите, да? Вода вступила в якусь реакцію, якийсь процес відбувається. Зараз вона позеленіє і через п'ятнадцять-двадцять днів можна вже буде запускати нашу рибу. Що ми зараз робимо? Щебінь викладаємо по березі, хочемо засадити рослинність, щоб все, щоб берега були всі в зелені. Камні он, великі камні, все, е, по периметру буде в зелені. Коли все це підніметься, буде дуже симпатично. Цей пруд ми хочемо, е, використовувати тільки під лин-, линя. Риба, линок. Е, зараз ми, е, знайомий вже нам пообіцяв, у нас чудовий знайомий є, тримає ставок великий. Е, ну як він? Він не ставок, річка була. Е, греблю поставили. І, е, вийшов такий ставочок. Е, ну, в цьому ставочку є лини, дикі лини. Ми хочемо запустити тільки цих линів. В інтернеті дивились, не можуть зложити ціну за них. Ну, але у нас і в річці Уди є, в Пісочині лини. Ну, а знайомий пообіцяв, будемо брати. Е, не знаю, пару сімей купимо, хай розмножуються. Можливо, малька. Ну, подивимося, що нам наловлять. Ось такий ставочок. Як вам? Прокоментуйте. одинадцять днів набирається. Ось зараз побачите. Хвилину тече, вісім відпочиває. За одинадцять днів ми набрали, я не знаю, скільки там вже, два метри десь. Глибини два метри. Ну і залишилось нам десь півтора добрати. Але вверху вже ширше. Я думаю, довше буде набиратись. Е, десь приблизно набираємо місяць. Ну, нікуди ми не спішимо. Я думаю, все чудово у нас вийде. Бачите, це буде зона регенерації.
Е, ну, засадимо поки що під берегом, під самим рослини. Побільше вже, вже щебня засипали, е, каменів, е, так як у нас зовсім рослинність не розвивалась. Чому? Дуже багато було е, коропів, і вони підгризали корньову систему. І рослини не розвивалися. Зараз, я думаю, все змінимо. Як вам наш ставочок? Нам дуже подобається, але не подобається, що так довго набирається. Так, сюди запустимо тільки линів. Е, В інших ставках ви бачили у нас дикі сазани, карасі, раки. Все є. Все є. Будемо розмножувати рибу на дачі. Дуже виручає цей ставочок. Полив. Клубники даже, е, дуже багато полуниці. Е, поливаємо. Насос закинули, полили. Е, в цьому році, можливо, е, капельний полив зробимо. Також ставочка з цього. Ну що, друзі, огляд вам показав. Чекаємо через тиждень-два. Нам повинні підвести линка. Е, линка цього старого, не вирощеного е, в умовах, е, а е, той линок, який е, живе в річках, в звичайних річках. Так що, друзі, підписуємося на канал, все буду вам показувати. Все, до зустрічі.